Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. Рада, що ти мене слухаєш, адже я розповідатиму про свій улюблений період в історії, про стародавній світ. Ця любов до давніх цивілізацій з'явилася у мене ще у віці 5 років. Тоді мені шалено подобалися ілюстрації до історичних енциклопедій. Переважно вони демонстрували культуру давніх людей. Я могла годинами над ними залипати, і мені не було нудно. Далі я навчилася читати, і світ стародавніх цивілізацій відкрився переді мною. Захопливий, яскравий, іноді дивний, але неймовірно цікавий стародавній світ. І сьогодні ми розпочнемо знайомство із цивілізацією, яка заклала початок сучасної європейської цивілізації, яка залишила нам великий спадок наук та мистецтв. Та навіть наша абетка створена на основі абетки цієї цивілізації. Говоритимемо про Грецію, про початки її цивілізації. І я сподіваюся, що тобі не менш цікаво слухати, як мені розповідати. Впевнена, що тобі доводилося чути щось про Грецію. Можливо, навіть вдалося відвідати її. Адже сьогодні Греція – популярна туристична країна. А колись, у давнину, тут квітла велика цивілізація. Її представники називали себе елінами, а свою державу, яку ми зараз звемо Грецією, називали Елладою. Що цікаво, жителі Греції і до сьогодні називають себе елінами, а офіційна назва країни грецькою звучить як Елінікі Демократія, що у перекладі Грецька Республіка. Країна відома своєю давньою історією та культурою, про які ми ще детальніше поговоримо. А окрім цього, сучасна Греція приваблює туристів ще й своєю природою, зокрема сприятливим кліматом і вдалим географічним розташуванням. Якщо глянути на карту, а це обов'язково варто зробити, Грецію можна знайти на півдні Європи. З трьох боків вона омивається морями: з півдня – Середземним, зі сходу – Егейським, а із заходу – Іонічним. Та й значна частина території Греції розкидана островами у цих морях. Саме вони мають туристичну популярність через свою мальовничість, велику кількість пляжів та теплі прибережні води. Територію Греції можна умовно поділити на три частини – материкову Грецію, іонічну та острівну. Про материкову Грецію каже сама назва. Це основна частина країни, яка розташована на материку. А якщо точніше, то на півдні Балканського півострова. У цій частині знаходиться столиця країни – Атени, за старим правописом – Афіни. Це місто із тисячолітньою історією. Про нього детальніше ми поговоримо у наступному уроці. А от Іонічною Грецію називають численні острови на захід від материкової Греції. Ці острови розташовуються в Іонічному морі, тому, власне, їх і називають Іонічною Грецією.
Найвідомішими островами цієї частини Греції є острови Кефалонія та Керкіра. І остання частина – острівна Греція. Ця частина складається із багатьох островів у Егейському та Середземному морях. Там їх прям дуже багато. Найбільші серед них – Евбея, Лесбос, Родос і Крит. Саме із островом Крит пов'язане зародження цивілізації в цьому регіоні. Острів Крит відомий не лише своїми мальовничими видами і теплими пляжами, а й тисячолітньою історією. Саме на Криті близько 3000 років до нашої ери виникла мінойська цивілізація. З неї бере початок історія стародавньої Греції. Довгий час людство навіть не знало, що колись на острові Крит існувала така цивілізація. Для світу її відкрив відомий британський археолог Артур Джон Еванс на початку 19 століття. Вже сучасний британський історик Марк Картрайт вказує, що на пошуки цієї цивілізації Артура Еванса наштовхнули легенди, які йому розповідали жителі Криту, а також різноманітні обереги, які вони носили при собі. На Криті Еванс займався розкопками стародавнього міста Кносс, в центрі якого знайшов великий палац. Часто його називають або Кноським палацом, або палацом Міноса. Цар Мінос був відомим правителем міста Кносс. Власне, від імені царя і походить назва Мінойської цивілізації. Окрім Кноського палацу, були знайдені й інші, тому часто історики називають мінойську цивілізацію палацовою. Моє особисте знайомство з палацовою цивілізацією острова Крит відбулося, коли я ще не ходила в школу. Пам'ятаю великі та яскраві зображення в енциклопедії історії стародавнього світу. Це були зображення з мінойських палаців, а саме фрески, якими оздоблювали стіни будівель. Одразу поясню, що таке фреска. Це малюнок, який роблять на стіні або стелі, використовуючи фарби, зазвичай природні або мінеральні. Але важливою умовою є те, що малюнок наносять на вологий тиньк, штукатурку тобто. Через це фарба краще проникає у тиньк і коли застигає, то міцніше тримається. А це допомагає надовго зберегти зображення. Якщо тобі колись доведеться робити ремонт або будеш допомагати батькам у цій справі, то можеш спробувати створити свою власну фреску, але обов'язково порадься перед цим з батьками. А от зображення на фресках показують нам традиції та природу, які оспівували жителі Криту. Моєю улюбленою фрескою з Кносського палацу стало зображення бою з биком, або, як греки його називали, тавромахією. Цей сюжет демонструє, як жінка під час бою перестрибує бика, а її, вірогідно, подруги відвертають його увагу, танцюючи. Цікаво, що в центрі більшості сюжетів на фресках зображували жінку. Очевидно, що роль жінки в тому суспільстві була вагомою. Бики ж були частиною мінойської культури. Їх зображували на фресках, їхніми рогами прикрашали кімнати, про них складали легенди. Може, тобі й доводилось вже чути щось про Мінотавра, За легендою, це страхітлива істота з головою бика та тілом людини. Мінотавр безпосередньо пов'язаний з кноським царем Міносом. Останній, за легендою, збудував лабіринт, щоб утримувати там Мінотавра. Раджу тобі поцікавитися деталями цієї легенди. Вернімося в сучасність. Археологічні знахідки свідчать, що мінойська цивілізація проіснувала до кінця другого тисячоліття до нашої ери. Що стало причиною її зникнення, достеменно невідомо. Історики та археологи ще займаються дослідженням цього питання. Одна з версій – можливо, виверження вулкана на острові Фера, неподалік від Криту. Адже виверження вулкана може викликати землетруси та цунамі, а такі стихійні лиха несуть за собою великі руйнації. Можливо, саме про мінойську цивілізацію та її загибель згадував Платон, відомий грецький філософ. Він у своїх творах розповідав про Атлантиду, великий острів з розвиненою цивілізацією, який внаслідок природної катастрофи пішов під воду. Питань більше, ніж відповідей. Однак острів Крит точно не пішов під воду після зникнення мінойської цивілізації. Вже у наступному тисячолітті його заселять ахейці, але це вже інша історія. Стародавні греки або еліни, як вони себе називали, у давнину заселяли на півдні Європи територію материкової, іонічної та острівної Греції. Там вони розвивали свою культуру та творили цивілізацію. Найдавніша з відомих грецьких цивілізацій виникла на острові Крит. Її для світу відкрив британський археолог Артур Еванс, який і дав їй назву Мінойська цивілізація. Вона відома своїми палацами, фресками та мінотавром. І хоча вона зникла, але дала початок всій грецькій цивілізації. Дякую за твій час і почуємось в наступних уроках про стародавню Грецію.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.